Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І ви мене вже просили декілька разів, тільки я все не наважувалась. Володимир Зеленський став власником готелю казино Вуні Палаце на Кіпрі, який він придбав через фірму Фільм Герітаге Інк у травні двадцять четвертого року. Про це пишуть пропагандистські телеграм-канали. От і будемо, ну, щось він придбав, це стопроцентово. Ось ці дві карти про це говорять. Дійсно щось приймав. А, але чомусь я скептично відношусь до цього, до цієї інформації. Не знаю чому, неприйняття в мене особисте йде. Дивіться, я вже говорила, що а, ми робили розклад про, пам'ятаєте, про якийсь ем, замок у Лондоні, в Англії. Я казала, що він щось купив, але не той замок і не в Лондоні. Десь інде він купив. Пам'ятаєте, щось він купив, але не там. Якусь, як, щось він, ось, ось так в мене йде знову. Він дійсно придбав. Але чи це на Кіпрі, чи це саме оце готель-казино, це вже інша. Хоча карти говорять, що так. Карти говорять, що так, що він придбав. Але чи саме це? Це от чомусь в мене інтуїтивно йде, що ні. Але от карти кажуть. Ви знаєте, по цим картам воно йде захисток, притулок, якесь таке місце, де йому буде особисто для себе, розумієте, це як, знаєте, золота клітка, скажімо так. От по цій карті, в принципі, йде золота клітка, як райський сад, так, з якого він не зможе вийти, наприклад. Але тут дійсно, тут скоріше, якщо дійсно було куплено, бо я так зрозуміла, хтось пише через його фірму. Тут є багато інформації, якщо ви в Google задасте. Ось. Десь навіть через, ага. Е, так, у кіпрському місті Кіренія компанія, яка придбала готель-казино, нібито належить Зеленському. Тут, скоріше всього, не Зеленському, можливо, а його дружині або його мамі. Тут, бачите, жінка, значить, довірене лице, можливо. Ось, щось він придбав. Щось дійсно крупненьке. Але, дивіться, тут не король, тут королева монет, і тут не десятка монет. Тобто, все рівно дороге, але це більш, знаєте, Ну, скажімо так, це перлинка. Це не просто якийсь бізнесовий, щось він не просто бізнесове купив. А тут іде казино-готель. Тут людина купила щось для себе особисто, якщо брати ці дві карти. А ми зараз розглянемо далі, що можна по цьому, чи це фейк, чи ні. Ні, не фейк. Карта говорить ні. Королева мечів говорить ні. Не фейк. І не за маленькі гроші він це купив. Але, ну, якось все рівно тут не зовсім, розумієте, я не знаю деталей, ну, скажімо так, тому що інформація кругом однакова. Але, ні, це не фейк. Але з другої сторони і не зовсім правда. Просто, щоб ви розуміли. По-перше, це щось дійсно для нього. Чи саме на Кіпрі, я би не сказала. А може, а може. Тому що, ну, тут не стоїть саме Кіпр. Ось. Це, знаєте, я би так сказала, як я вже на початку говорила, що це ніби якийсь... Він боїться чогось. Він чогось боїться. Боїться репресій. Бої... В нього, бачите, і тут теж страх в нього йде. Тому і шукає собі якогось запасного аеродрому. Ну, це тут так і пишуть, що це все чутки і фейки. Розумієте, Росія дійсно може щось робити для того, щоб дискредитувати нашу владу. Так? Але наша влада і сама готова дискредитувати себе по повній. Але дійсно щось купив. Тут, знаєте, щось його мрія. Тут якусь, якусь мрію, бажання десь уєдинитися, бажання десь скритися. Ось, боїться розголосу, боїться якихось репресій, боїться людей, до речі, щоб ви розуміли. І боїться якусь впливову людину. Тут, скоріше за все, ви знаєте, по королю жезлів іде, може бути навіть Росія. Він боїться Росії. Теж може бути або Путіна, або Патрушева. Якось так. Він от Заходу він не боїться, він боїться Росії.
Якось так. Він боїться, щось в нього, щось його лякає. Він і, знаєте, ще по цим картам можна сказати, він мріє про якусь паузу, про якусь стагнацію, десь відпочити, передихнути. Його вже якось, знаєте, ще що в мене, він замотаний. От. Це тут я не відбілюю його, я просто щитую його настрій. Його все закалібало. От якось так. Його все нервує. Бо королева мечів це теж. Його нервують, якісь люди, які щось від нього требують. Він хоче десь собі тихенько, спокійно засісти. Ось, купив дійсно, щось він купив. Знову, я не буду стверджувати, що це Кіпр, що це якийсь острів, що це ще десь Латинська якась Америка, чи ще щось, чи ще щось. Але дійсно у нього є запасний аеродром. Давайте подивимося, де цей запасний аеродром. Він у Італії. Візьмемо цей Кіпр. От тут ми зараз подивимося, тому що запасний аеродром він вже має. Тут це його мрія. Там уже, до речі, все настільки для нього устатковано, всі його мрії, всі його забаганки, щоб ви розуміли це. Там уже перенасичення тих всього. А він же ж любить і грати, і це. Пам'ятаєте, як він того літака, скільки то коштувало під час війни? Гаразд, дивимося, де в нього е, запасний аеродром. Перше, ми розклад робили на Кіпр. Дивимося Кіпр, дивимося Італія, у нього там є. В принципі, в Італії є, але в Італії не сховаєшся. Кіпр, Італія. Ну, візьмемо Латинську Америку. Венесуелу. Щось в мене Венесуела прийшла, але візьмемо Латинську Америку. І, а може, дивимося, може Росію, може він хоче в Росію тікати. Так, Кіпр. Ну, на Кіпрі, бачите, не здивуюся. Карта каже так, тут якийсь, на Кіпрі якийсь, щось в нього є для свого задоволення, щось, щось там може бути. Але карта каже так. Але, в принципі, подивимося інші. Кіпр, тепер Італія. Італія важко. Чому важко, я вже казала, Італія видає, і це там чомусь і я інтуїтивно відчуваю, що ні. В Італії буде важко зробити для себе запасний аеродром. Тут буде йому спокійніше на Кіпрі. Тепер дивимось Латинська Америка. Ні, нема.
І Росія. Ні, Росія теж ні. Тут, скоріше за все, дійсно Кіпр. Щось він, значить, там придбав. Можливо, не казино, а можливо, дійсно якесь казино, може, якийсь, вибачте, публічний дом, хто його знає, переоборудував казино. Але, в принципі, тут пише, кругом написано, що саме придбав. Гаразд, давайте залишимося на тому, що він дійсно щось придбав. І ось дійсно, ось тут є щось на Кіпрі для душі, скажімо так, для свого серця, для свого задоволення, для себе любімої. <laughs> Якось так. Скоріше за все, ось тут. Тут він зможе дійсно сховатися. А давайте подивимося, чи дійсно він зможе сховатися на Кіпрі. Якщо то не на... Ну, в принципі, давайте я скажу так. Під тиском так. Під тиском. Там він зможе перепочити. Ось якось так. Якщо дійсно ось тут на Кіпрі. Ну, якось так. Якщо тиск буде, якщо ще щось буде, ось, то він туди, куди душа. Ось, бачите, кубки тут, і ось вони тут. І щоб відпочити, щоб душа відпочила. Тобто швидко кудись втікти на Кіпр. Це єдина карта. Не, не, ні одна з цих ні. А ось тут так. Чому випала Латинська Америка ні? Невже він не думає за Латинську Америку? Ось це цікаво. Гаразд, мої дорогенькі, поки що так. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!